Є багато способів переповісти історії Старого Завіту, проте лише небагатьом вдається передати всю їхню глибину і значущість для сучасності. Хоча дехто сприймає їх як давні легенди, насправді вони містять уроки, які залишаються актуальними й сьогодні. Ви коли-небудь замислювалися, як події з тих сторінок напряму відображають наші щоденні виклики? Те, що виглядає просто давнім переказом, насправді відкриває глибоке розуміння віри, вибору та стосунків людини з Богом. Старий Завіт – це не просто збірка історій чи картин. Це послідовність подій, у яких приховано Божий план. Кожен розділ – це частина великої мозаїки, що показує, як Божі завіти, перемоги та випробування його народу перегукуються з дилемами, які ми переживаємо й нині. У цьому відео ми подивимося на Старий Завіт по-новому, як на живий міст між минулим і теперішнім. Це буде подорож у глибину Святого Писання, де постаті Авраама, Мойсея й Давида оживають не як далекі герої, а як приклади живої віри, здатної змінити долю людини та народу. Ви побачите, що біблійні історії – це не тільки минуле, але й відповіді на ті запитання, які ми ставимо собі сьогодні. Від самого початку все у Всесвіті мало свій задум. Бог у своїй безмежній мудрості створив землю, море й небеса з досконалою гармонією, і завершенням цього творіння стала людина, носій його образу та призначення. Але разом із честю бути створеними за Божою подобою, люди отримали й відповідальність. Адам і Єва в Едемі отримали простий наказ, який водночас був вибором між життям і смертю. Цей вибір з'явився з перших днів існування людства. Коли вони піддалися голосу спокуси, гріх увійшов у світ і залишився в ньому назавжди. У цьому є щось надзвичайно близьке й нам. Адже й ми часто віддаємо перевагу легшому рішенню, яке приносить миттєве задоволення, замість того, щоб думати про наслідки. Дерево пізнання добра і зла стало символом нашої свободи вибору і відповідальності, яку він приносить. Падіння Адама і Єви було не лише віддаленням від Бога. Воно відкрило шлях для тіні, яка переслідує людство й донині. Але разом із тим воно нагадує нам: кожен наш вибір має значення. Гріх приніс із собою біль, страждання та порожнечу, яку люди й досі намагаються заповнити тимчасовими речами. Адам і Єва втратили чистоту та близьке спілкування з Богом. Те, що колись було гармонійними стосунками, перетворилося на почуття провини й сорому. Їхній погляд на світ змінився, вони побачили власну наготу, слабкість і вразливість. Те саме відбувається і з нами. Коли ми відхиляємося від істини, то починаємо носити тягарі, яких могли б уникнути.
Відчуття втрати й порожнечі супроводжує кожну людину, нагадуючи, як і Адам з Євою, ми втратили частину своєї сутності, коли віддалилися від Бога. Та навіть після падіння Господь не залишив людину на призволяще. Він промовив слова суду, але водночас і слова надії. У самому серці хаосу прозвучала обітниця: з потомства жінки прийде той, хто переможе змія. Ця обітниця стала початком Божого плану спасіння, який пройде крізь покоління. Уже в Едемі було дано знак, що Бог ніколи не залишає свій народ без надії, навіть у найтемніші моменти. Гріхопадіння стало переломним моментом. Світ, який жив у гармонії, перетворився на місце внутрішньої та зовнішньої боротьби. Але це не кінець історії. Як і в нашому житті, коли здається, що все руйнується, Бог завжди відкриває новий шлях. Він не покидає творіння, а веде його дорогою випробувань, що одночасно наповнені і надією. Прикладом цього є Ной. Бог відкрив йому свій план відновлення порядку і доручив побудувати ковчег. Завдання було неймовірно складним. У час, коли ніхто ніколи не бачив дощу, Ной мав повірити в попередження про потоп і довіритися Божим вказівкам. Та він слухняно виконав усе, крок за кроком, незважаючи на насмішки і нерозуміння з боку людей. Історія Ноя вчить нас, що справжня віра іноді виглядає безумством для інших, але саме вірність і послух відкривають шлях до спасіння. Коли почався потоп, ковчег, який раніше здавався дивною спорудою, став єдиною надією на життя. Води вкрили землю, але Ной зі своєю сім'єю та всіма створіннями були в безпеці під Божим захистом. Ця подія нагадує, навіть якщо світ занурений у бурю, ті, хто довіряє Богові, знайдуть у ньому прихисток і спокій серед хаосу. Ковчег став не лише засобом порятунку, а й символом спасіння, що приходить через віру й послух. Після 40 днів потопу земля почала відновлюватися. І ось, після довгих місяців очікування, Ной зі своєю родиною ступив на оновлену землю. Його першим вчинком було спорудження жертовника на честь Бога. Він усвідомлював, дароване визволення – це не просто новий початок, а нагода скласти подяку Творцю. Так і ми, долаючи випробування, повинні перш за все віддавати хвалу і подяку Господу. Усі події мали глибший сенс. Навіть після бурі Бог залишався тим, хто тримає все під контролем. Побачивши вірність і вдячність Ноя, Господь уклав з ним і всім людством новий заповіт. Знаком цього союзу стала веселка, обітниця, що земля більше ніколи не буде знищена потопом. Вона й досі нагадує нам, попри людські помилки, Бог милостивий і вірний своїм словам.
Та, незважаючи на новий союз, людське серце не позбулося гордості й непослуху. Минув час, і нащадки Ноя, які розмножувалися та заселяли землю, знову звернулися до власних амбіцій. Бажаючи прославити себе, вони вирішили збудувати вежу, що сягала б небес. Це було не просто архітектурне диво, це стало символом людського прагнення дорівнятися до Бога та встановити власний контроль над долею. Здавалося, ніщо не могло зупинити їхній союз: одна мова, спільна мета, гармонія у співпраці. Їхня єдність могла б стати великим благословенням, але була використана для самозвеличення, а не для прославлення Господа. І так само сьогодні ми бачимо: співпраця здатна творити велике, але якщо її мета суперечить Божій волі, результатом стає падіння. Надмірна довіра до власних сил без покори Богові веде лише до руйнування. Господь, бачачи гординю людських сердець, втрутився. Він не зруйнував вежу силою, а зробив щось простіше і водночас сильніше, сплутав їхні мови. Люди перестали розуміти одне одного, і будівництво зупинилося. Те, що мало стати символом людської величі, перетворилося на хаос і безлад. Це нагадує нам: жоден проект, побудований на гордості та непослуху, не має майбутнього. Бог завжди зберігає верховенство, і те, що не відповідає його плану, зрештою розпадеться. Так народи розсіялися по землі, утворивши різні мови, культури і цивілізації. Єдність, яка існувала між людьми, була зруйнована, і Вавилонська вежа стала нагадуванням про людську обмеженість перед величчю Бога. Коли люди намагаються будувати життя, ігноруючи його волю, результат завжди один – поділ і розпорошення. Та навіть у цьому хаосі історія не завершилася. Розпорошення народів принесло нові виклики, але саме серед цього розмаїття Бог готував щось більше. Його план був пов'язаний із людиною на ім'я Авраам, через якого Господь захотів явити світові нову обітницю. Серед багатьох народів Бог обрав простого чоловіка, який вирізнявся лише одним – готовністю слухати і підкорятися його голосу. Авраамові довелося залишити все – свою землю, родину, батьківський дім. Він прийняв виклик і рушив у невідоме, покладаючись лише на Боже Слово й обіцянку, що колись він стане батьком великого народу. Ця обітниця була надзвичайною. Господь сказав, що його нащадків буде стільки, скільки зірок на небі, і що через нього благословення прийде до всіх народів. Проте Авраам і його дружина Сара зіштовхнулися з величезною перешкодою, вони були бездітними. Роки йшли, а обіцяна дитина не народжувалася. Це очікування стало справжнім випробуванням їхньої віри. Так само і ми часто стикаємося з Божими обітницями, які здаються відкладеними.
Історія Авраама нагадує, навіть коли все виглядає безнадійним, Божі слова не втрачають сили. Та серед очікування Сара, зневірившись, підштовхнула Авраама до рішення, яке принесло труднощі. Він мав сина від служниці Агар. Так народився Ісмаїл. Це породило напруження, ревнощі і біль у родині. Приклад того, як поспішність і нетерпіння можуть спричинити проблеми на багато поколінь уперед. І все ж Господь не залишив Авраама. Попри людські помилки, його обітниця залишалася чинною. Минув час, і в старості Сара народила Ісака, дитину, обіцяну Богом. Цей момент став переломним. Він довів, що Боже Слово завжди здійснюється, навіть тоді, коли людськими очима це видається неможливим. Народження Ісака відновило віру і надію Авраама, показавши, що довіра до Бога навіть у найважчі періоди невизначеності завжди приносить благословення. Бог, уклавши союз з Авраамом, не лише пообіцяв йому численних нащадків, а й почав формувати народ, який мав стати благословенням для світу. Народження Ісаака стало продовженням цієї історії, що принесло нові випробування віри. Авраам ще не знав, що попереду його чекає найважчий виклик – жертва, яка змінить хід історії. Через Ісаака та Якова його нащадки перетворилися на великий народ – Ізраїль. Але цей народ опинився в єгипетському рабстві, страждаючи під ярмом фараона. Саме тоді Бог підняв людину з особливою долею – Мойсея. Він був народжений серед євреїв, але вихований у палаці фараона, тож належав одночасно до двох світів. І хоча сам Мойсей вважав себе слабким та непідготовленим, Бог обрав його лідером визволення, бо Господь не шукає здібних, а наділяє силою тих, кого обирає. Через знамення та чудеса Бог показав свою владу в Єгипті. Кара, що спіткала єгиптян, була не лише покаранням, а й нагадуванням: Господь володарює над усім. Мойсей, слухняний Божому заклику, знову і знову звертався до фараона, вимагаючи відпустити народ. Жорстке серце фараона призвело до найстрашнішого суду – смерті первістків. Саме тоді Ізраїль відсвяткував першу Пасху, подію, яка стала ключовою не лише для єврейської історії, а й згодом для християнства. Вихід з Єгипту показав, яким би тяжким не було ярмо, Бог завжди готує шлях спасіння. Та попереду чекав новий етап – подорож пустелею. Після дивовижного переходу через Червоне море народ знову зіткнувся з нестачею та випробуваннями. Вони прагнули води, їжі, комфорту, але Бог забезпечував їх на кожному кроці. Так і в нашому житті пустелі змушують нас сумніватися, але в них ми бачимо, що Господь не залишає своїх дітей.
На горі Синай Мойсей отримав дар, що назавжди змінив відносини між Богом і людьми – 10 заповідей. Це були не просто правила, а завіт, основа духовності й моралі, що вплинула на культуру та закони багатьох народів. Мить, коли Мойсей спустився з гори зі скрижалями в руках, стала символом Божої угоди з Ізраїлем. Але й тоді людська слабкість проявилася. Нетерплячі ізраїльтяни збудували золотого тельця. Ця подія ще раз показала, як брак віри й терпіння може призвести до падіння навіть після найбільших Божих чудес. Мандруючи пустелею 40 років, ізраїльтяни під проводом Мойсея прямували до землі обітованої. Це була дорога, сповнена викликів, повстань і сумнівів. Але вихід став не лише історією визволення з рабства, він був шляхом духовного очищення і переміни. Ті, хто залишив Єгипет, вже не були тими самими, коли увійшли до Ханаану. І так само кожен із нас проходить власні пустелі, щоб досягти свого призначення. Коли ізраїльтяни оселилися біля обітованої землі, вони почали прагнути мати царя, як інші народи. До того часу їхнім правителем був сам Бог, який керував через пророків і суддів. Та за наполяганням людей першим царем було помазано Саула. Він мав величний вигляд і здавався ідеальним вибором в очах народу, але його непослух і внутрішня слабкість призвели до краху його влади. Ця історія нагадує, що будь-яка людська сила без довіри й покори Богові зрештою стає небезпечною. Після падіння Саула Бог підняв нового царя, Давида, молодого пастуха, який прославився своєю вірою та мужністю, здолавши велетня Голіафа. Це стало початком його шляху до трону. Проте й Давидові довелося пережити роки втеч і випробувань, рятуючись від переслідувань Саула. Його життя вчить, що навіть коли Божий план для нас вже визначений, він може супроводжуватися труднощами й опором. Ставши царем, Давид об'єднав Ізраїль і переніс ковчег завіту в Єрусалим, зробивши його духовним центром народу. Він був царем за Божим серцем, але й не уникнув серйозних падінь. Його гріх із Вірсавією та вбивство Урії показують, що навіть благословенні люди залишаються вразливими. Та велич Давида була в іншому, у його щирому покаянні і прагненні відновлення. Його 51-й псалом став вічним свідченням розкаяння і прагнення примиритися з Творцем. Саме ця смиренність зробила Давида одним із найшанованіших царів Ізраїлю. Його спадкоємець Соломон отримав від Бога дар незрівнянної мудрості. Його правління принесло Ізраїлю період миру і процвітання. Найбільшим звершенням Соломона стало будівництво Єрусалимського храму. Але попри мудрість, він також упав у спокуси через численні політичні союзи та шлюби, що ввели в народ ідолопоклонство. Його непослух став причиною поділу царства після його смерті – північне Ізраїль і південне Юдея.
Подальша історія царів була сповнена чергуванням вірності та відступництва. Одні вели народ до Бога, інші відводили його від нього. І все ж, попри людські помилки й падіння, Бог залишався вірним своїй обітниці, готуючи ґрунт для нового й вічного завіту, який мав відкритися у майбутньому.